Снігова пісочниця, фабрика мрій, десятки фотозон і тисячі вогнів. Зимова країна знову готова приймати відвідувачів. Кількість локацій для дозвілля цьогоріч збільшили. Організатори обіцяють заняття до душі кожному, від найменших до дорослих. Чим дивуватимуть, знає Соня Григорчук.
Алея ялинок, що сяють, та живі сніговики зустрічають киян та гостей міста на вході до ВДНГ. Девіз цьогорічної, вже 11-ї зимової країни – час див. Гендиректор Євген Мушкін каже, сьогодні дива треба не тільки чекати, а й творити. Через компліменти, сюрпризи та підтримку близьких людей.
Якщо ми говоримо про дорослих, то нам треба відволікатися для того, щоб тримати голову здоровою психологічно і емоційно. А якщо ми говоримо про дітей, то це взагалі абсолютна необхідність, тому що дитинство не можна відкласти на потім, його не можна відмінити, воно триває зараз, і ми хочемо нашим дітям подарувати свято повноцінно, як воно має бути.
Локацій для розваг цьогоріч додалося, їх більше 30, серед яких хатина місіс Санти, парк гігантських дивотварин і парк розваг Шуміленд. Та найбільше, зізнається Євген Мушкін, відвідувачів приваблює ковзанка. Через такий попит її цьогоріч розширили до 3000 квадратних метрів. Також додали казковий потяг, який є присвятою українським залізничникам.
Ковзанка у нас останні роки б'є рекорди. Вони минулого року конкурували з зоною атракціонів, але все одно ковзанка перемогла. А в цьому році це знову буде цікавий батл, тому що і додалися нові атракціони, але і ковзанка зросла більше ніж на 40%.
Усім, хто має амбітні мрії, потаємні бажання, дорога до першого павільйону, до резиденції Санти. Дідусь-чарівник чекає мрійників у гігантському кріслі біля каміна. Разом із Сантою відвідувачів розважають помічники – ельфи. Не тільки вислуховують бажання, а й розпитують про хобі й плани на майбутнє. Катруся розповідає дідусю, як любить тварин.
Вона хоче, коли виросте, стати ветеринаром. І в неї вдома є хом'як і кіт. А як хом'яка звати?
Хомка.
Хомка. Красивий. А кота як звати?
Сімба.
А на ці свята новорічні що загадуєш собі?
Ну, я собі хотів ноутбук.
Ноутбук? А для чого?
Ну, для навчання там або, ну, для освітніх цілей.
Можемо організувати ноутбук?
А як же? Тільки треба добре вчитися.
Катя обіцяє бути старанною ученицею і розповідає вірш німецькою, який вивчила в школі.
Monika nimmt in der Schule mit eine Tafel Schokolade, eine Flasche Limonade, drei Bonbons und einen Ball, auf jeden Fall.
Супер!
До зимових святкувань перевтілили й оранжерею. Вона запрошує на інтерактивну виставку запахів Різдва, а також фотоквест по мініатюрах.
В оранжереї колись жили чарівні жителі, які були вимушені поїхати через складні часи, коли оранжерея не опалювалась. А зараз, коли вони дізналися, що оранжерея відродилася, ми почали знаходити сліди їх існування тут. І, власне, ми для наших гостей хочемо влаштувати квест по цим осередкам їх життя в оранжереї.
А ще в оранжереї можна написати листа Санті. Він обов'язково відповість, кажуть працівники.
Це мій друг Вова, і ми пишемо наш спільний лист Санті. Я досить швидко це все написала. Я хочу звільнитися з роботи, взяти песа з притулку і написати книжку. І щоб Росія згоріла. У Вові дається важче. Частіше виходити на вулицю, робити щось цікаве і завершити магістратуру. І щоб Росія згоріла.
Є на цьогорічній зимовій країні і нові локації, як, наприклад, Диволіс. Це кілька десятків гігантських казкових фігур. З деякими з них можна навіть повзаємодіяти, присісти, залізти на них або ж дослідити, що всередині. І ще одне місце розваг – парк світлових інсталяцій «Illuminarium». Це 200 казкових фігур, 20-метровий тунель із ліхтариків, резиденція гнома, ялинка та гігантський чарівний капелюх. Тут проводять квести для дітей, у вихідні працюють аніматори і роблять аквагрим. На території ВДНГ працює фудкорт, де можна випити гарячі напої та перекусити після активного дозвілля. Працюватиме зимова країна щодня з 10 до 21 до 22 лютого. Соня Григорчук, Ігор Ткач, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».